Є?
Да, вроде бы. Маленька.
О, ну давайте подивимось.
Котяча.
Є. Є якась рибка. Ось отак от, бачите. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. От. Сьогодні виїхав на вечір, можна навіть сказати, майже на ніч. А, тож, спробувати теж половити плотвину, можливо, окуня, можливо, ще щось. Ну, не знаю, подивимось, що буде. Може, підлящ клювати буде, а може взагалі карась. Не знаю. Тож, план мінімум це що? Це наловити плотви. План максимум ходити з... Ого. Там бачу, вже непогано витягли. План максимум походити зі спінінгом, половити окуня. Тож, зараз поки в світло замішаю корм, щоб потім час на нього не витрачати. Ну і поки світло, походжу зі спінінгом. Ну а далі вже як потемніє, я думаю, і плотва цікавіше підійде. І в принципі можна буде вже більш-менш цікаво ловити. Тож, такий план. А знову ж, у нас сьогодні, не знаю, як буде з кльовом, тому що погода змінилась. Ось два дні вже плюс п'ятнадцять. Не дивлячись на те, що вже кінець осені взагалі-то. От, і не знаю, як це вплине на рибу, і вплине, і чи вплине взагалі якось. Тож, отак, зараз розкладаюсь, вже речі свої переніс, в принципі. А, ну, зараз замішаємо корм і далі вам все покажу, розкажу. Ну і приємного перегляду. До речі, сьогодні не сам, скоро Віталій должен приїду, має приїхати. І вже і Руслан тут сидить, теж знімає, все як треба. От.
Ти як треба. Ти якраз покльовку даже засняти, да?
О, каже, покльовка. Є?
Да, вроде бы. Маленька.
О, ну давайте подивимось.
Котяча.
О, а глибини взагалі нема, так? Ну таке.
Не цікаво, да?
Поки що, поки що не дуже. Ну, котам цікаво.
Так вони сидять біля мене тут.
Котам таке цікаво, от нам не дуже. Тож, ну, як я і казав, треба почекати темряви і думаю, щось буде більш-менш цікаве. Тож, зараз вже набрав водички ось. І давайте зараз швиденько замішаємо корм. Сьогодні в мене отака от кулемет. Та ти що. Так, сьогодні, як я казав, кулемет плітка. Ой, чесно кажучи, взяв фанатик, бо в принципі нічого не було іншого. Але не знаю, спробую. В принципі, цю, саме цей корм знайомі хвалять, тож чом би і не спробувати. Плітка кул... О, а запах який. О, так це що? Це запах. Це як конопелька запах.
Ну так, так, чисто конопелька така наче. Так, а ну давайте подивимось, як він взагалі замішується. Ну, до речі, чисто на дотик, то корм приємний, приємний, але це не те, щоб щось там грає якусь роль. Головне, аби, головне, аби рибі подобалось, мені то що. Так, ну, вже бачу, що комки є, але, в принципі, знову ж, якщо риба буде активна, то їй буде на це все по барабану. Хоча активна риба ми якраз сьогодні перевіримо. Так. Так, ну, трошки замішав, хай постоїть. І пізніше ще додам води. Ну і, до речі, руки, руки не фарбує, що вже приємно. Так, давайте зараз одразу триногу виставимо, щоб потім знову ж час на неї не витрачати. Так, ось отак от. Оп. Отак, оп. І оп. Так, і де воно, де його ставить? Так, я думаю, якось отак буде. Буде, в принципі, топчик. Ну, щось потроху вимальовується, в принципі. Так, фідерок Скаут, як я попередні рибалки юзав його. три шість до вісімдесяти. В принципі, якщо течія тут і буде, то вона не буде постійною. Та й якщо вона буде, то тут нічого не стоїть, ніякі годівниці. Тому, в принципі, брати важкі потужні фідера сенсу не бачу і сенсу немає. Так, це поки сюди. Але ж знову ж, фідер то таке. Зараз в мене в планах трошки інше. Просто хочу його розібрати, щоб потім він був готовий до застосування, так би мовити. Так, ось є отак. І є. Оп. І є отак от. Є. Це таке. І давайте одразу швиденько візьмемо катуху. Теж, теж катуху одразу поставимо. Потім нам лишиться тільки, тільки зробити сам монтажик. Катуха п'ятитисячка на шнурі. В принципі, все як треба, все як і повинно бути. Знову ж треба швиденько все робити, поки ще видно хоч щось.
Бо далі, далі темно буде. Так, ну і ось такий спінінг. Фаворит White Bird два сорок чотири три дванадцять. В принципі, це моя перша, як я вже колись казав, перша така прикольна, реально прикольна палка, яку я в свій час дуже багато риби наловив. Саме хижака. Точніше, не наловив, а ловив. От, ну, палка така, ну прям дуже приємна. Легенька, недорога. І справу свою робить. І отака от, бачите, грати їй саме задоволення. Так, ну що ж, поставив вже фідер, закинув, вже і декілька рибинок витяг. Вон ось один навіть такий батончик, грам на двісті. І спінінг теж, в принципі, закинув. Поставив тут глухий монтажик. От. І причепив опариша. Тож, якщо клюне, буду і тут діставати. Ну, а поки що, в принципі, покльовки йдуть. Вже і поставив ліхтарик, організував місце повністю. Корм домішав. Ну і, в принципі, в принципі, починаємо ловити. Ой-ой, дивіться, яка покльовка. Вже вона сидить там. Давайте підсікати. Як би так вас поставити, щоб вам було видно.
Давай,
Давайте отак от. Ні, ну щось гарне, щось гарне.
гребаний кет, блядь.
Это ми виріжемо.
Да? Я не вчив дальше.
Опа. Ось отак от, бачите. В принципі, клює розмір. Ну такий, на тарануху піде. От, тож ловим.
Я дивлюся, як спорт.
О, є. Є якась рибка. Невелика. Невелика, але клює, бачите. Ну, я думаю, далі посидимо і буде розмір трішки краще. Поки що.
Не прийшла, не.
Поки що, бачите, одна норм, одна отака. Тож поки так, поки годуємо котів.
Тут проблема в чому? Що одразу перед під берегом дуже багато водоростей. Ось всіх оцих. І витягти через них рибу доволі таки проблематично. Особливо, якщо це гарний розмір. Ну, але отаку, в принципі, витягти можна. Отаку от. Щось розмір, розмір почав просідати якось. Бачите, зовсім дрібнота. Таке от. Ой-ой-ой-ой-ой. На спінінг якась гарна клювака. Так, ну рибка є. Клюнула дуже впевнено. Розмір не дуже, але клюнула впевнено. От такий от котячий. Хоча ні, нормально. Отака от плотвинка. Як бачите, котів вже купа. Вон ще один. Ще там позаду. Десь п'ятеро. Деякі вже зовсім ось знахабніли. Кс-кс. Ну, я думаю, ви чули. Ото все коти. Тож отак. Ай. Траві трошки застряг. Ні, так, ну, піде, піде. Невелика, але піде. О. Є, ще одна. Або дві, не знаю. Ну, знову ж невелика, невелика. Поки що не вдається піймати логіку, як збільшити рибу. Клює тільки майже вся отака зараз.
Посушить можно.
Так от.
Ну, что ну, тут они сети поставили, это пиздец, бля. Самое интересное, что сети поставили, знаешь что?
Ще дивіться, яку непогано витяг тільки що. Така от осіння плотвина. І одна. Одна. Просто така пузата. Вона ось, отака от. Ого. Ого, слухайте. Це щось гарне. Впирається так непогано. Все, здалось. Рибка здалась.
Ну, теж, в принципі, така сама.
Привик, блін. По три штуки тягати. Гайки.
Ой, і наліво клює.
Захотел аккумулятор, я говорю,
Слухайте, не піднімається взагалі.
ну, тут тягали аккумулятор.
Ой-ой-ой, що ж там таке?
Сколько копейки стоит, блин.
А як вона так? А, дуплетик, дуплетик. Опа. Ну так, бачите. Оця одна. І одна, ну така, піде. Отака от. Бо там дрібнота. А отут, а отут щось гарне.
Одинокий рейнджер.
А тут щось таке.
Ну, кстати, постоянно такой. Там дивишся.
Отака от.
Чотири. Кудова риба не заходить. Невеликі кормушки. У нього кормушки там, блядь.
Так, є якась рибка.
Що воно Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там щось, а, хлопців перестало клювати. У мене навпаки. І, звичайно, в траві.
Крокодили, блін, які.
До норми ще далеко.
Ти бачив, він мене хапа бере.
Отака от.
Він поняв, ти що не подивився, він по дві штуки.
Побита, до речі, вся. Ого! Отак от, бачите, клює одразу, в принципі. Клює одразу і розмір, в принципі, непоганий. Підійшла якась рибка. Ну, плотва. В непоганому.
Ой, живий, блін.
В непоганому розмірі.
Ти не знаю.
Он уже даже не успевает сказать фразу «ого, ого».
Опа. Так тут ого, ого, нон-стоп, отак от.
Він ще не підсікав.
Давайте, знаєте що? Одразу так, в прямому ефірі. Подивимось, як швидко вона клюне. Просто цікаво, який темп, потім подивлюсь на записі. Бо клює, в принципі, одразу.
Так уверенно, так было.
Ну, може, трошки прискорю. Якщо не клює. Ні, клює, одразу клює. Опа! Е, промазав, промазав.
Опа.
Але покльовка була. Скільки там секунд, я не знаю, може десять постояла вона. Слухайте, така, така рибалка мені подобається.
Даже стоять, можно не ездить.
Ну, десь, десь на двадцятій секунді починає клювати. Ні, промазав.
А я буду ловить?
Нахрена тобі не? Ти мені там відро загрузку.
Тут не стреляют.
Олег, блядь, а ты прическа чувствительна сюда? Не, я просто говорю, что в принципе мне ничего не мешает.
Реально? Ну, ми чисто не пробували, якщо я чесно, я думаю, що дуже рано.
Схоже, треба трошки більше чекати. Бо покльовки починаються, але рибка не, не засікається.
Вісім, А прикинь, що собі шутки бачили, да, приїхав.
Да ну хуй, не, ну, блядь, она такая поклевка.
Я пацаны понаблюдали, торгують. У мене що на що. Я щось не можу понять, що, що у мене грустить. Що знаю? Ёб твою мать, блядь. Водоросли. А? Да, да, ты, блядь, постоянно ты же. Я всі витаскую, я вже там всі водоросли, короче, глаза.
О!
Ну, я тільки закрию.
Є рибка. Ну, от скільки? Ну, секунд двадцять. Секунд двадцять і йде покльовка. Ну, це такий котячий розмір, якщо вона там і є.
Не знаю.
Отака от. От одразу покльовка. Ой-ой-ой-ой, оце гарно. Оце гарна риба.
Так, так. Ну, там, так, так.
Так, ну слухайте, рибка стала на точку. І це не може не радувати.
Да?
Ну, така вже трошки краще. Це вже, я думаю, не котячий розмір. Ну, це така, піде. Отака от. О, є. О-о-о. А це вже, це вже щось непогане. Ого-го!
Тебе так камера включається.
<laughs> Старт слова, да.
И оно подальше, поближе. Ты дальний садок сюда, я,
Так, ну слухайте, це, це вже щось реально гарне. Дуже сильна риба.
Котяра, воно рипить тяне, диви. Поможи, там шнур уже рипить.
<laughs> Отак от. Опа! Батончик. Отак от ось. А в темпі таких.
Да, батончики на
Зараз подивимось, якщо дістану, звичайно. Так, рибка є. Ну така, на, на межі, я б сказав. Давайте котам віддамо. А що от отаке. Ой, давайте так от. Отака. Непогано. О, ну що, дивіться, яка. Та ти ж, взагалі супер. Ого! Ого! Та ти що?
Ну ты ого, ого, зліва красиво. О!
Так, ну, риба є. Риба є.
А?
Не гігант, не батон, але. Але є. Ось отака. Давайте котам віддамо.
Ну, так от ввечері бачите, молодого.
Так, знову якийсь кабан. Або дуплет, не знаю.
Ввечері приходить раз і
А ні, просто дуже бойова плотва. Ого. Що, зійшло? Ні. Ні, не зійшло. Слухайте, ну, ні, я думаю, зійшло, бо було нібито дві рибини. Щось важче воно було. Ну так, одна точно зійшла, бо отака от не давала б такого спротиву.
Так, ти сука,
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце щось непогане. І це, до речі, одна з останніх рибок на сьогодні. Бо вже корм закінчується, мішати ще не буду. В принципі, вже і час закінчується на риболовлю, тож зараз туди-сюди і буду збиратися. Отаке от. Опа. Отак от.
Якось дуже довго Даня рибачив на восьми на восьми
Так, ну і все, оце вже точно остання рибка. Щось вчепив. Не дуже велике, але я думаю, піде.
Я не бачу.
Котам точно піде.
Я просто решил перезайти.
Так, ну, це точно котам. Це у нас котячий розмір. Ось.
Ну, у мене ладно, у мене.
Тож, в принципі, на цьому, я думаю, і треба закінчувати риболовлю. В принципі, і так, я думаю, достатньо наловив. Норму так точно. Так, ну що ж, рибки підловив. В принципі, непогана кількість, норма точно є. І розмір, бачите, теж, в принципі, непоганий. Вся така залікова. Ще й котів нагодував. Таранка буде отака. Так, ну що ж, на цьому все. В принципі, я думаю, вийшла непогана риболовля. Батончиків трошки підловив на таранку. Тож, дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і побачимося у нових відео. Пока.